Доброго ранку, любі діти! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні на занятті ми поговоримо про дуже важливу річ, як бути обережними, щоб залишитися в безпеці. А допомагатиме нам сьогодні наш гість. Знайомтеся, це пес Лакі.
Добрий день, любі друзі! А чи любите ви гуляти на вулиці, гратися в парку чи лісі? Так, чудово! Але інколи на вулиці можна зустріти небезпечні предмети. Давайте дізнаємося, як їх розпізнати та що робити. В умовах воєнного стану найголовніше зберегти життя та здоров'я кожного українця. Небезпека може чекати там, де її зовсім не чекаєш. Навіть там, де ти був багато разів, наприклад, на твоєму улюбленому дитячому майданчику. Майже не щодня по всій території України рятувальники проводять роботи щодо розмінування та знешкодження вибухонебезпечних речовин та предметів нинішньої та минулих воєн. А я допомагаю саперам шукати небезпечні предмети, які можуть завдати шкоди людям. Ходімо зі мною на прогулянку, покажу, як я працюю. Ворог залишає за собою тисячі гектарів потенційно небезпечної території. Особливо загрозу становлять вибухонебезпечні предмети, такі як міни та нерозірвані снаряди. Небезпечне поводження з ними або дитячі пустощі можуть призводити до трагічних наслідків. На жаль, найчастіше жертвами таких випадків стають діти. Щоб цього не трапилося, потрібно знати та розуміти деякі правила безпеки. Ось подивіться, вибухонебезпечні предмети бувають великі і маленькі, можуть мати різний вигляд і найчастіше зелений, сірий чи коричневий колір. Інколи їх дуже важко помітити. А інколи небезпечні предмети можуть бути заховані в речах, якими ми часто користуємося. Ось чому важливо знати, що покинуті речі не можна піднімати, бо вони можуть бути начинені вибухівкою. Вибухонебезпечні предмети можуть виглядати як металеві коробки, банки, трубки. Чіпати такі предмети категорично заборонено, бо вони можуть вибухнути.
Ось ознаки, що вказують на можливу належність підозрілого предмета до вибухового пристрою. Це залишені без догляду валізи, сумки, коробки, пакунки, іграшки, пакети в місцях масового перебування людей, а також характерний запах газу, розчинника, паливно-мастильних і хімічних препаратів. Потрібно остерігатися предметів, зовнішньо схожих на боєприпаси та піротехнічні вироби у деревах, вікнах, дверях, на машинах, закріплених за допомогою дроту, міток, важелів та шнурів. Де ми можемо побачити такі предмети? На вулиці, у парку, в лісі, біля дороги і навіть біля власного будинку. Тому дуже важливо бути обачними та дивитися під ноги, а особливо, якщо ви знаходитесь на незнайомій території. А що робити, якщо ви все ж таки натрапили на підозрілий предмет? Ось уважно послухайте, подивіться та запам'ятайте, які дії повинні бути в населення при виявленні вибухонебезпечних предметів, сучасних боєприпасів, саморобних пристроїв, які використовують у терористичних цілях. Найголовніше правило – не торкайся. Негайно припиніть всі роботи в місцях виявленого предмета. Варто обережно, не поспішаючи, відійти тим же шляхом, яким прийшли. Відходячи, будьте обачними та уважними, дивіться під ноги, бо поряд ще можуть бути небезпечні боєприпаси або міни пастки. Після цього негайно повідомте дорослих, а вони, в свою чергу, повинні повідомити оперативні служби за номером телефону 101 та 102, вказавши при цьому на характерні ознаки підозрюваного предмета та його місце знаходження. Ні в якому разі не можна допускати до цього місця інших людей та обов'язково дорослі дочекаються правоохоронні органи. Давайте з вами повторимо та запам'ятаємо три основних правила. Не чіпай, не підходь, зателефонуй. Під час виявлення вибухонебезпечних предметів категорично забороняється підходити, торкатися предмета та пересувати його. Забороняється заливати його рідинами, засипати піском або ґрунтом, накривати його. Забороняється здійснювати з ним будь-які дії – звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив.
Адже вибухові речовини дуже чутливі та отруйні. Забороняється намагатися розпиляти його. Забороняється кидати його у воду. Ні в якому разі не намагайтеся самостійно знешкодити знахідку. Друзі, ні в якому разі не заходьте у райони, позначені знаками мінної небезпеки. Небезпечно міни. Вони вказують на можливу присутність вибухових пристроїв. А зараз, друзі, я пропоную вам трішки відпочити та зробити фізкульт-хвилинку. А зараз я пропоную вам пограти в гру, де ми навчимося розпізнавати вибухонебезпечні предмети.
Дивіться і слухайте, і пам'ятайте, і речі такі ні за що не чіпайте. Як зустрінеш річ таку, її не торкайся, навіть близько не підходь і не наближайся. Ти подалі відійди, дорослих гукай. Чарівний метелик на квітку сідає. Тебе він пограти в траві закликає. А цього метелика ти не чіпай. На майданчику, мій друже, грайся, бігай і стрибай. У м'яча, квача, у кеглі. Та таких ось не чіпай. Як побачиш, пам'ятай, це міна. Від неї може постраждати будь-яка людина. Ти подалі відійди, дорослих поклич. Подивись сюди, дитино, і запам'ятай, це не іграшка, не банка. З нею ти не грай. Це вибухова страшна міна.
Ця граната, друже мій, дуже небезпечна. Як побачиш, не підходь. Вона не іграшкова. Ця річ вибухова. Діти, будьте обережні і завжди пам'ятайте, таких речей не торкайтесь, не беріть, не чіпайте.
До побачення, друзі!
Сподіваюсь, дітки, ви запам'ятали все, що вам розповідав пес Лакі, і ви не будете нехтувати правилами мінної небезпеки, бо вона рятує мільйони життів. І саме головне, не потрібно думати, що війна від нас далеко і нам це не загрожує. Бережіть себе та своїх рідних. А наше заняття на цьому завершується. Я кажу вам до побачення та до нових зустрічей!